Друзі, всім привіт! Якщо у вас залишилась ось така вчорашня пюрешка, не спішіть її викидати. Зараз ми з вами надамо їй другий шанс. Беремо пюре, отак трішечки його переминаємо, тут додаємо одне яйце, трішки перемішаємо, додаємо трішки солі, бо пюре солили вчора, перець за смаком, перемішуємо, додаючи борошно, замісюємо тісто. Борошно додавайте на глаз, хто називає їх ліниві вареники, кльоцки, по-модному ньоккі. Як вірно, пишіть в коментарях. Муку додаю поступово невеликою кількістю, тому що пюре в кожного різне, в кожного візьме різну кількість борошна. Ми ще туди додали одне яйце. Замісюємо тісто, щоб не липло до рук. Беремо ніж та розрізаємо на декілька частин і розкатуємо ковбаску. І ріжемо на ось такі шматочки по півтора-два сантиметри.
Тут я намагаюся виделкою зробити красиві візерунки на тісті, але розумію, що воно того не варте, тому що толком нічого не виходить.
Вода закипіла, відправляємо першу партію ньоккі в підсолену воду, перемішуємо, ставимо таймер на три хвилинки. три хвилини минуло, я думаю, зварилися. Дістаємо. Ось він, момент істини. Такі вийшли ньоккі. Сметана, на жаль, закінчилась, тому буду куштувати з вершковим маслом. Друзі, що я вам скажу, що це дуже-дуже смачно. Зі сметанкою, або так як роблять з грибочками, зі сливками, буде просто неймовірно. Як альтернатива вчорашнього пюре, дуже чудово. Бажаю всім смачного. Тож приєднуйтесь, будемо експериментувати разом.